Три, два, один. Поїхали! Вітаю всіх, хто пише коментарі про чудову солов'їну Magic Money, і тим, хто не пише, хто чує та дивиться, хто намагається розібратись, як заробити на ринку нумізматики, як не прогоріти, як дізнатись нове. Ми, я, Денис Мінін та Сергій Magic Money, кажемо вам доброго вечора і сьогодні маємо особливу тему випуску для вас. Привіт тобі, Сергію, розкажи про неї.
Дякую, привіт, наші любі друзі та підписники. Ну що ж, тематика цього відео – монети, присвячені гороскопу та зодіаку. Дуже цікава тема на монетах України. Рубрика «Що купити та що продати» буде спільна, бо ці монети не в ча-, не, не в часі. Е, їх можна як купляти, також і продавати. Е, хочу...
Але починаємо ми, як зазвичай, з новин.
Так, е, починаємо з новин е, від ен бе у. І так, е, е, з третього одинадцятого двадцять п'ятого року е, Національний банк України презентував нову монету із серії «Східний календар» «Рік коня». Е, дуже цікава монета з тиражем вісімдесят е, тисяч штук. Е, ця монета, е, дос-, ну, в достатньо великій вже серії. Це сьома монета, якщо я не помиля-, не помиляюсь, е, е, напишіть, е, у коментарях. Е, і очікуємо її на продаж у інтернет-магазині ен бе у.
Угу. Окей, рік коня в нас попереду. Побачили, як монета виглядає. Тираж, тираж класичний серед останніх тиражів від Нацбанку України, але ми цього вже коментувати не будемо, тому що не один раз вже про це говорили.
Так. Е, ну що ж, е, почнемо з, наприклад, дуже гарної серії монет, як, е, е, зросла у-, яка зросла у ціні. Е, це монети зі срібла, е, гороскоп, дитячий гороскоп. Дуже цікава, крута серія монет. Е, монети номіналом дві гривні, е, тиражем, е, по десять, е, штук кожна. Е, ціна на ці монети від, е, двох з половиною тисяч гривень до чотирьох тисяч гривень. Е, та вага, е, цих монет, е, одна четверта унції, це вісім і чотири грами. Тобі ж дуже маленька монетка, однак коштує вона дуже недешево. От такий чудовий набір монет. Е, я пам'ятаю, колись, е, на касі Нацбанку, е, ці монети коштували, В середньому двісті двадцять гривень е, за одну штуку.
ікс десять, не враховуючи інфляції.
Однак, да, а, а, однак ніхто не хотів їх купляти, бо дуже багатий тираж на той час. І зараз е, кусаємо лікті.
Кусати, сподіваюсь, приводів буде менше після наших з тобою зустрічей. Ти, до речі, віриш у гороскопи? Бо зазвичай я, коли чую від людини, а, все зрозуміло, вона ж скорпіон, мені хочеться від цієї людини бігти.
Так, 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 гороскоп – це <clears throat> дуже цікава річ у нашому житті.
Яка наступна цікава річ у нашій з тобою зустрічі сьогодні?
<clears throat> Ну що ж, е, е, про цей набір ще пару слів. Е, е, у цьо, ну, у гороскопі є окремі знаки зодіака, які е, коштують набагато більше інших знаків. Самий, ну, наприклад, дорогий знак зодіака у всіх видах гороскопу – це лев.
Угу.
Це дуже крутий знак. Люди з таким знаком гороскопу,
Народилися, на, народилися зазвичай наприкінці липня або на початку серпня. І ось, друзі, найдорожчий лот тут. Окей, зрозуміло. А найдешевший який, до речі? Знаєш, знаєш таку позицію?
ну, ну, оці, оці останні там деякі скорпіон ще по, ну, за левом іде, а далі всі інші. От.
То хочеться назвати, знаєш, якщо лев найдорожчий, то а, там, ти там, та, лев, окей, типу, е, там, ну, я не знаю, хто там ще може бути у нас, віси, окей, віси будуть найдешевші.
Це лев.
Наприклад, окей, зрозуміло, що ми знаємо найдорожчі. Далі.
Да, наша тема важлива найдорожча. <laughs> Ну що ж, також є одна чудова серія монет східного зодіаку зі срібла номіналом п'ять гривень, який випускав Нацбанк. Е, дуже цікава теж серія монет. Е, зараз я її знайду у каталозі. Я собі е, і закладки. О, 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 о. Е, так, е, значить, серія монет е, в східного зодіаку зі срібла. Е, п'ять гривень номіналом, пів унції срібла. З дві тисячі шостого року е, пішла ця серія з тиражем від дванадцяти до двадцяти тисяч штук е, за монет. Ну, монет за е, кожним роком е, випуска цих монет. По дві тисячі сімнадцятий рік випускалися ці монети. Е, на Віоліті знайшов повний набір цих монет. Е, ціна в середньому на ці монети від двох тисяч восьмисот гривень до п'яти тисяч п'ятисот гривень за монету.
Угу.
А ціна на ці монети е, коливається е, залежно від тиража. Тобі ж е, у е, гороскопу е, там по знаку гороскопа, а у зодіаку по тиражам. Ціни варі-, варіюються о, на ці монети. Вот. Ви зараз бачите усю серію цих монет на екрані. А також є ще дуже цікава серія монет номіналом п'ять гривень. Е, уже гороскоп. Е, тоже пів унції срібла, п'ять гривень номінал. Е, випускалися з дві тисячі шостого по дві тисячі восьмий рік, е, тиражем від десяти до п'ятнадцяти тисяч штук за монету. Та ціна на ці монети від трьох з половиною до чотирьох тисяч гривень за монету. Теж ви бачите на екрані
Побачили, побачили, зрозуміли.
монет. Да, е, ну, е, ще е, також є е, у дві тисячі четвертому році вийшла дуже красива срібна монета е, під назвою «Зодіак». Ми всі її бачили. Монета з тамподруком, е, незвичним е, цвітом цієї монети, кольором цієї монети, е, тиражем до п'ятнадцяти тисяч штук. Ціна на цю монету зараз, от ви бачите її на екрані, зараз від восьми тисяч гривень.
Угу.
От одна унція вагою ця монета.
Так розповідаєш про них, Сергію, наче ти не віриш в гороскопи.
Тако... Е, хвилююсь, хвилююсь,
Де, де, де твоя, де, де твоя традиційна експресія? Хвилюєшся?
хвилююся.
Хвилюєшся? Ну, ти не читай перед нашими записами гороскопів і не будеш хвилюватися. Хто ти за знаком зодіака?
Це секрет.
Секрет, що не хочеш, щоб вираховували твою дату народження? Бо за мене були друзі, які працювали колись в газетах, вони писали ці е, гороскопи на тиждень, тому я б, я б тобі зараз би написав би цей гороскоп, щоб тобі легше було далі їхати. Що ще в нас сьогодні?
Ну що ж, Нацбанк ще випускав із золота монети, присвячені тематиці гороскопу.
Золото завжди цікаво, давай.
Е, тир-, так, тиражем по десять тисяч штук. Е, з дві тисячі шостого по дві тисячі восьмий рік. Ось ви бачите, як вони виглядають на вашому екрані. Е, та ціна на ці монети золоті, е, вони, е, мають вагу один двадцять чотири грама, е, дев'ятсот двадцять п'ята проба золота, і ціна, е, в середньому від сімнадцяти тисяч гривень за таку малесеньку монетку. А, от така теж чудо-, чудова серія з золота. А, ен бе у випускало вже полу-, е, три серії монет, присвячені гороскопу, е, зі срібла і золота. І одну серію мон-, е, і дві серії монет, е, присвячені зодіаку. Та одна окрема монета присвячена зодіаку. Е, це для того, щоб ви розуміли, е, масштаб цих, е, монет. Якщо всі монети зібрати, то, то це дуже кру-, крута колекція, і коштує вона дуже немало.
В сьогоднішніх е, цікавих лотах, я, на які ти звернув увагу, теж буде тематика зодіака?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Е, звичайно. Однак я ще хочу одну монету вам показати, дуже цікаву, яку випускав Нацбанк номіналом двадцять гривень зі срібла, а, тиражем, де ж ця монетка, я її відклав. Е, тиражем вона була, а,
Ти шукай, ми вже на екрані показуємо.
п'ять, п'ять тисяч штук, е, так, е, називається Чумацький шлях. Е, це дуже файна монета дві тисячі сьомого року, е, дві унції. Ціна на цю монету зараз, е, в середньому від двадцяти тисяч гривень. Отака ще цікава монета. Чому в-, о, я її, е, рішив вам, е, показати, бо вона зв'язана з зірками. Е, люди колись ходили по зіркам. І це наша теж, е, історична пам'ятка. От така чудова, замечательна пам'ятка.
Молодець, Сергію. Молодець.
Так, е, ще е, Нацбанк е, <clears throat> випускає такі чудові е, медалі, присвячені е, горос, е, зодіаку. Однак е, їх почали випускати з дві тисячі двадцять другого року. Е, по слухам, по чуткам, ці медалі випускаються для співробітників ен бе у. Ок, е, маленьким тиражем, в середньому дві з половиною тисячі штук. Е, наприклад, є ман-, є медаль, от зараз ви її бачите на екранах, дві тисячі двадцять другого року, е, з Новим роком медаль називається, і присвячена, е, рок, рік ті-, тигра, е, у су-, у сувенірному пакуванні.
Угу.
Ціна на неї дуже висока, бо це ексклюзив. Е, також є з Новим роком така ж медаль дві тисячі двадцять третього року, рік кота і кролика. Е, тиражем дві з половиною тисячі штук, я її не знайшов навіть у продажу. А вот. І ще є дуже цікава медаль.
Ми наче сьогодні е, за ком, не за компасом ідемо, е, дивлячись на зірки, а за твоїм каталогом, Сергію.
Е, знову так, ну от, е, ще одна медаль дві тисячі двадцять п'ятого року, рік змії, тиражем вісімсот штук. Ви зараз бачите у мене в каталозі, її я показав.
Окей.
От це, що каса, е, ну, що ен бе у випускає, зв'язане з гороскопом та зодіаком. Я попитався усе показати, щоб ви, е, по-, е, ну, бачили об'єм, е, цієї колекції, якщо все зібрати. Ну, це дуже недешево.
Масштабно, виходить масштабно. Ну, в тебе є е, хвилина-дві на цікаві лоти. Можеш нам їх показати?
Так, е, цікаві лоти. Е, дорогі друзі, у посиланні, е, є, е, у, на сайті Віоліті чудовий пошук. Е, ці, е, значить, е, лоти зі зниж-, знижкою. Ви можете побачити лоти зі знижкою. Тобі ж всі учасники Віоліті, які роблять знижки на свої лоти, ви можете їх там пошукати у цьому розділі.
Е, Також цікавий лот, е, набір монет п'ять гривень східного календаря з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік для тих, у кого ще немає таких монет. Це, е, монети, от, які вже вийшли з першого, з першої с-, монети серії Рік Пацюка, Рік Кабана, дуже рідкісні монети, тиражем п'ятдесят тисяч штук, всі ці вони там є у цьому наборі. Можете по-, у посиланні подивитись, придбати, якщо у вас ще немає повного такого набору.
Чудово виглядають, подивіться.
Так. Також, е, дуже цікавий лот, е, який для дуже о-, ну, багатих людей. А, золотий набір монет Гонконг Лунарі, тобто ж східний календар, з дуже вражаючою, вражаючою ціною. От ви бачите цей весь набір зараз на своєму екрані, однак у посиланні подивитись на цю ціну ви можете у описі до цього відео. От такий огляд я.
Ціну, ціну ми вже побачили на екранах. Друзі, підтримайте, підтримайте Сергія Magic Money. Він, е, можливо, вперше в житті зібрав усі монети, які пов'язані з темами зірок, зодіаків, гороскопів. І ми пройшли цим непростим шляхом. А хтось за чумацьким шляхом, ми сьогодні за Magic шляхом орієнтувались. І, здається, ми таки дістались, дістались фінішу, фінішу нашої сьогоднішньої зустрічі, фінішу нашого сьогоднішнього епізоду. Дякую тобі. Відчували, що тобі не просто відверто, від, тому що ти про ці теми, ну, не звик розповідати, певен, хоч, та, хоч, хоч українською, хоч російською, хоч англійською, хоч, ну, будь-якою мовою.
Так, так, це дуже незвична тема для мене.
Ну, це дійсно непроста тема, тому що будь-яка дефініція, яку ти можеш використовувати у своїх реченнях, у своєму мовленні, вона може е, бути проти тебе, тому що треба розуміти, про що ти кажеш. Тому, не дивлячись на складнощі, тобі вдалося. Дякуємо тобі дуже, дякуємо всім, хто з нами, хто дивиться, хто підписується на ютуб-канал Віоліті про колекціонування. Ми вам кажемо до нових зустрічей. Па-па!
Дякую, пока.